І як тут не похрумтіти молодою редисочкою, огірочками, капусточкою? Не їжте там нітрати. І чи справді це так небезпечно? Нітратний азот є у всіх ґрунтах. Вітаю вас, дорогі друзі! З вами Оксана Скиталінська, лікар-дієтолог. Теплі весняно-літні дні, зелена травичка. І як тут не похрумтіти молодою редисочкою, огірочками, капусточкою і полуничкою. Але звідусіль чути: не їжте там нітрати. І чи справді це так небезпечно? Що ми взагалі знаємо про нітрати? Будь-якій рослині для росту, для дозрівання плоду потрібна речовина, яка називається азот. А точніше, азот у поєднанні з киснем ен о три або воднем ен аш чотири плюс. Нітратний азот є у всіх ґрунтах, і коріння рослин поглинають його. Простіше кажучи, без нітратних продуктів в природі не існує. У нормальних кількостях органічні, тобто природні нітрати, вони засвоюються організмом людини і навіть корисні для наших судин. Але, звісно, до певної міри. Чому саме ранні овочі можуть бути не дуже корисними для нашого здоров'я, а інколи навіть не дуже безпечними? Високий вміст нітратів в овочах і фруктах відзначається у дуже посушливий період, в спеку, а також у внесенні в ґрунт великої кількості органічних добрив, таких як рідкий гній, курячий послід, азотні добрива та інші. Крім того, максимальну кількість нітратів накопичують усі ранні овочі. Як правило, вони вирощуються в умовах закритого ґрунту і при нестачі освітлення. Високий вміст азотистих з'єднань шкодить здоров'ю. Це справді так і є. Варто зазначити, що більшість здорових людей не мають проблем з нітратами, які вони з'їли з овочів, тому що в допустимих нормах нітрати абсолютно не шкідливі. Але коли нітратів стає забагато і коли організм не справляється з їхніми надлишками, наприклад, діти, ослаблені люди, люди старшого віку, можливе навіть отруєння нітратами, порушення роботи нервової системи, серцевої діяльності і навіть утворенню канцерогенів і утворення злоякісних пухлин, в першу чергу шлунково-кишкового тракту. Особливо небезпечні нітрати для вагітних, годуючих жінок і також для дітей дошкільного молодшого віку. Чи можна якось зменшити вміст нітратів в овочах і фруктах?
Перед вживанням, перше, і приготуванням ретельно помийте овочі. Видаляйте всі позеленілі частинки, наприклад, з картоплі все прибрали, з моркви очищуйте овочі, заберіть серцевинку. Після миття замочіть овочі на п'ятнадцять-двадцять хвилин у звичайній холодній воді, потім цю воду злийте. З огірочків обов'язково очищайте шкірку, а також зрізайте плодоніжки і хвостики. Це стосується також ранньої моркви і буряка. З них зчищаєте шкірку і забираєте ці плодоніжки і кінчики, тобто верх, низ і зовні. А якщо стебла зелені, петрушка, кріп та інші, пам'ятайте, вони накопичують більше всього нітратів. Тому зрізайте ось ці зелені пагінці, де багато листочків, а ось ці гілочки, хоч і оці дерев'яні, дерев'янисті частини оцих стебел, вони корисні, але коли це ранні овочі, то вони можуть бути шкідливими, тому що вони накопичують більше нітратів, ніж гілочки, тому все-таки краще їх не вживати в їжу. Нітрати також можуть накопичуватися біля основи плодів, я вже говорила, не лише в стеблах черешках, а ось там, де починають рости ось ці ботва, або їх називають е, зелень. Так? Коли починає рости ось ця зелень з нього, тоді там більше всього накопичується. Крім того, це можуть бути прожилки в капусті, тому е, листя петрушки е, вживайте, оці е, стебла викидайте. А з капусти вирізайте качан і ось ці стебла прожилки, от є листочки, а прожилки ми забираємо. Так само листового шпанату, все відрізайте і все викидайте поки що, приблизно на один сантиметр. А найбільше нітратів міститься в салаті, листовій капусті, шпинаті, кропі, редисці і зеленій цибулі. Трошечки менше в цвітній капусті, брокколі, огірках, селері, кабачках, моркві, білоголовій капусті. І ці овочі, їх, їх можна добре помити, а також пам'ятайте, що там, де багато нітратів, їх можна ледь проварити, зовсім-зовсім до стану альденте, щоб вони були хрумкими. І тоді більшість нітратів вони повністю практично перейдуть у воду. І, до речі, корисний лайфхак – вживайте більше клітковини, особливо слизистої і такої ніжної, якої, наприклад, насіння льону. Готуйте собі вівсяну крупу, перлову кашу, причому не пластівці, а саме замочуйте перлову крупу і вівсяну, вівсяну крупу. Робіть запечені яблука, готуйте варений бурячок, готуйте овочеві пюре із тушкованої моркви. Чому? Тому що ось там дуже багато пектину, а пектин він має здатність як сорбент поглинати все шкідливе.
Тому ранні овочі – це не лише нітрати, але ризик буває і зараження людини гельмінтозами. Аскаридоз, токсокароз, вони передаються саме через ґрунт. І тому, щоб захистити себе від зараження паразитами, обов'язково мийте руки перед їжею, привчайте робити цю надзвичайно корисну маніпуляцію своїх дітей. Мийте руки після роботи на городі. Дітям обов'язково ручки мийте декілька разів після гри в пісочницях, після спілкування з тваринами. Овочі, фрукти, зелень, ягоди, в тому числі полуницю, перед вживанням замочіть, як я вже говорила, хоча б на п'ять-десять хвилин, краще це на двадцять хвилин у прохолодній воді, потім промийте під проточною водою. І якщо ви хочете не заразитися гельмінтами, то буквально швидко ошпарте їх або занурте їх у гарячу воду п'ятдесят-шістдесят градусів на декілька секунд. Друзі, рослинна їжа – це потужне джерело здоров'я, але за умови, якщо ви знаєте, як її вживати. Будьте здорові, ваша Оксана Скиталінська.